На нашій вільній землі. Хочу також подякувати нашому командувачу Національної гвардії України Лебедю. Він буде залишатися в Міністерстві внутрішніх справ. Ми не втрачаємо наших генералів, а на його місці буде новий командувач, Герой України, ну, бойова людина. Сьогодні для нас це є пріоритет, тому що завдання відновити територіальну цілісність України. Ми і будемо робити.
Пару запитань, да?
Ні? Мені здається, що я одразу відповів на всі запитання.
Давайте, колеги.
Ну, ну, будь ласка, будь ласка.
Ну, якщо є, давайте, якщо є уточнення, то...
Ні, ні, нема питань.
А можна
Можна?
Да, будь ласка,
почути буквально кілька слів героїв, почути звільнених, як взагалі ви почуваєтесь і,
Христина Гашенко, Інтер. Скажіть, будь ласка,
Зараз хлопці,
знаєте, як творчі плани, що ви будете робити вперше, коли потрапили в Україну повернути?
Сюди підходьте, хлопці, підходьте сюди, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, кілька слів.
Я ще раз хочу щиро подякувати пану президенту, його команді, силам оборони і кожному солдату, який боронив нашу неньку, продовжує боротися з окупантом на фронті в той час, коли ми перебували в полоні. Це дуже великий вклад у нашу незалежність, у боротьбу за нашу державу, за наш суверенітет та територіальну цілісність. Я глибоко впевнений в тому, що армія – це командна робота, і сьогоднішнього дня ми разом з, разом з вами ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою. І найголовніше на сьогоднішній день – це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту. І з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога, звільнюємо тимчасово окуповані території. І я впевнений, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб прискорити цей процес і щоб війна дійшла до свого логічного завершення. Слава нації!
ви будете повертатися?